Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до прогнозу на тиждень для всіх знаків зодіаку з 28 жовтня до 3 листопада. От і в нас уже цей тиждень буде листопад. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Дорогі овни, вісімка кубків говорить про, ну, скажімо так, розчарованість. Людина, яка, ну, давайте скажемо так, можливо, невдачі будуть цей тиждень. Ви на щось надіялись. Якщо дивитися по грошах, то надіялись, можливо, отримати зарплату, надіялись, можливо, отримати проценти, отримати роботу, і тут розчарування. В чому добра ця карта? Ви розчарувалися, але ви рухаєтеся вперед і шукаєте свого щастя. Буцімто в коханні, буцімто в роботі, в грошах і тому подібне. В чому б ви не розчарувалися цього тижня, ви встаєте і йдете. Оце і є порада для вас, дорогі овни. Емоційний стан, звичайно, <clears throat> низький, але ви встаєте і йдете, шукаєте свого щастя. <clears throat> Якось так. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас двічка жезлів. Ви стоїте перед якимось вибором. У вас, можливо, тимчасова така зупинка, тимчасово таке, знаєте, в роздум'ї. Можливо, ви з кимось про щось домовляєтеся цього тижня. Ось, роздумуєте, можна так грубо сказати, наліво, направо піти, прямо чи залишитися на місці. Ось, і ви вирішуєте, цього тижня ви маєте зробити якийсь вибір. Вибір піти на роботу, яку роботу саме. Вибір між залишитись з партнером, піти далі. Ось, якось так, виїхати, не виїхати, ви роздумуєте. Тому, в принципі, візьміть час для себе і пороздумуйте, як то кажуть. Добряче подумайте, а також інтуїтивно повирішуйте трошечки свої, знаєте, це як з собою налагодити контакт, ось, щоб прийняти якесь рішення. Хай вам в цьому щастить. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас місяць. Ви знаєте, щось ви заплуталися. Ви заплуталися зі своїми, можливо, друзями, родичами, у коханні. Можливо, ви не тільки хтось вас обманює, а ви і сам готов обманюватися, чи як там сам готов, чи обманюватися рад, ось якось так.
Тут немає правди, тут дуже заплутана ситуація. Знаєте, це як цілий тиждень у тумані. Це може бути, звичайно, і алкоголь, це може бути, будь ласка, не переборщіть з якимись медикаментами, особливо, якщо це рідина якась. Ось, і це можуть бути депресії, мої дорогенькі. Це можуть, знаєте, роздуми над майбутнім, а майбутнє якесь непрозоре. Ви його не бачите, і це може призвести до безсонних ночей. Якщо у вас дійсно депресія, якщо у вас дійсно емоційний стан такий важкий, зверніться до спеціаліста, мої дорогенькі. Карта номер 2. Я шуткую. Це, знаєте, я так улетіла разом з цією картою і подумала про карту дня. Гаразд, тепер переходимо до раків. <clears throat> Дорогі раки, ну, чудова карта. Король монет. Це або ви, багатенький Буратіно цього тижня, або якісь доходи, якісь прибутки, або це людина, яка вам допоможе, дасть кредит, допоможе фінансово. Можливо, ви будете збирати, у мене щось крутиться на дрони, можливо, ви будете організовувати щось з грошима. Я маю на увазі, що тут може бути і спадщина розмови про гроші, тут може бути якийсь банкір, наприклад. Ось, тому, ви знаєте, тут у вас можуть пройти дуже хороші купи-продай, якісь домовленості, розмови про гроші, розсудження про гроші, де їх взяти, як заробити і тому подібне. Цього тижня у вас є всі шанси отримати хорошу суму. Якщо ви продаєте хату чи щось купуєте, це буде вам вигідно. Ось. І ця карта вам радить навчитися обходитися з грошима, якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас якась небезпечна ситуація цього тижня. Будьте обережні, будь-де, на дорогі. <coughs> Вибачайте, от таке буває. Будьте обережні на дорозі, будьте обережні вдома. Особливо навіть не вдома, не на дорозі. Тут, скоріше за все, Будьте обережні у своїх висловлюваннях. Чому? Тому що це карта слів, висказувань. Ось, можливо, хтось залякує, можливо, вас хтось. Тут якась, знаєте, блокада. Блокада може бути як креативна якась, не хочеться нічого робити. <coughs> Вибачайте, отаке буває. Ось, блокада у рухах, в чому завгодно може бути блокада. Можливо, хтось просто в інтернеті заблокує. Ось якось так. Просто перечекати цей момент. Це, можливо, буде нелегко для вас, тому що леви, вони зазвичай імпульсивні, активні. І тут перечекати, це, знаєте, це як от коли під час пандемії. От якесь таке, знаєте, скованість якась у вас буде цього тижня. Гаразд, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас старший аркан – справедливість. Тобто, говорить про те, що вам може знадобитися якась допомога якихось установ, організацій, які добиваються. Тобто юристи, судді, поліцейські, можливо, ви звернетеся туди. Ось, якісь документи вибивати прийдеться. <clears throat> Можливо, дійсно, вам буде справедливість цього тижня. І, знаєте, порада вам: дійте по справедливості, дійте за законом. Будьте обережні в цьому. Гаразд, Терези. Тепер до Терезів. Ну, Терези, королева кубків. Ви знаєте, це емоційний тиждень буде. Дуже, звичайно, може і психічний бути тиждень. Такий, знаєте, ну, як би це сказати, коли психанути можна, так? Але це в таких випадках більше креативний, більше імпульсивний, почуття можуть бути, хтось буде закоханий, хтось буде самозакоханий. Ось, а можливо, прийдеться когось доглядати, хтось захворіє. Це взагалі-то королева кубків, цілителька сердець. Якщо ви мужчина, Терези, то ви з такою жіночкою познайомитеся, тобто дама вашого серця. Це може бути королева кубків, це водяний знак, тобто риби, скорпіони і хто там ще? <clears throat> Раки. Можливо, ви будете просто мати якусь співпрацю з цією людиною. Гаразд, порада цієї карти: будьте уважні, робіть компліменти, будьте ввічливі і допомагайте людям, особливо словом, компліментами і тому подібне.
Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас якісь втрати можуть бути, особливо матеріального характеру. Це і гроші можете втратити, можете навіть і загубити. Ось, це якось, знаєте, коли у людини не вистачає грошей на щось. Ось, а тут добряче не вистачає, половину суму так точно. Дивіться, якщо ви домовляєтеся з кимось, будьте обережні, тому що, ну, тут не те, що вас хтось обдурить, просто ви можете втратити гроші. Не купуйте, не продавайте цього тижня, просто буде невигідна зділка. Ось, якась, я забула, як, можливо, ви знаєте, як це українською, просто я не буду зараз гуглити. Ось якось так. Будьте просто обережні з матеріальним і з фінансами. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас якась хитка ситуація. Це може бути як у фінансах, в матеріальних справах. Можливо, ви перебиваєтеся з копійки на копійку, з ноги на ногу, або чекаєте якихось новин і результатів, особливо фінансового характеру. Можливо, вас хтось на щось підбурює, на якусь компроміс, на якусь, от як я сказала, здається, тут я сказала зділку якусь. Ось, будьте обережні, це не є виграшний варіант. Ось, справа в тому, що вам потрібно перебитися цей період. Це тільки один тиждень. Тобто у фінансах у вас буде то густо, то пусто цього тижня. Якось стабільності не чекайте. В коханні так само. Можливо, хтось спеціально розхитує ситуацію. І, можливо, знаєте, ваше становище на роботі, в кого є робота нестабільна. Якось так. Тепер переходимо до козирогів. <clears throat> Дорогі козироги, це ваша стихія. Стихія земля. І вона говорить, потерпіть, зачекайте, наберіться терпіння, нікуди не спішіть, вкладайтеся і надалі там, де ви вкладаєтеся. Будьте старанними, будьте розсудливими, ось, і працюйте далі. Працюйте далі, винагорода буде, ось, скажімо, якось так. Це, до речі, мається на увазі не тільки в матеріальному характері, а і у коханні так само, по роботі теж. Трошки почекайте, скоро буде результат. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас двічка мечів. Ви знаєте, з кимось вам, ну, скажімо так, не вдасться уникнути з кимось посваритися, Можливо, карти кажуть, не замикайтеся на собі, знайдіть рівновагу, знайдіть спільну мову, баланс знайдіть теж. Думайте чітко, що робите, а особливо, що говорите. Це, в принципі, ваша стихія, і вам цього не уникнути. От конфлікту якогось, навіть дрібного, вам просто не уникнути. Це можуть бути сутички, суперечки, як на роботі, так і вдома. Просто два колких слова, одне вже, знаєте, яке таке от просверлить, тако пальцем просверлить когось. Ось таке може бути. Вона вас може аж до, скажімо так, до глибини душі вразити, і ви можете замкнутися. Якщо ви дійсно замкнулися, то ненадовго, тому що це все ж таки мечі, вони швидкі, ось, і можете, знаєте, нагрубити у відповідь. От тут, будь ласка, краще стриматись, тому що можете от конкретно. Так вас вразило, так, вас могли принизити, але ви можете у відповідь ще гіршого болю завдати. І плюс карта радить увага, обережно. А тут уже роздумуєте самі, в якій ситуації ви знаходитеся. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а у вас король мечів. Ого! Дивіться, ну що можна сказати? Або поліція, або міліція, або якісь правоохоронні органи, якісь солдати. Не вдасться уникнути, можливо, адвокат, можливо, і просто зубний лікар. Ось, можливо, просто до лікаря будете йти. Це може бути, ну, скажімо так, може з'явитися чоловік у вашому житті, чіткий, знає, що хоче, знає, що робить. Можливо, це дійсно військовий, мої дорогенькі. Якщо у вас ваш чоловік військовий, то тут якась звісточка може бути від нього. Ось, скажімо так. Ну, тиждень такий, знаєте, порада вам, якщо брати характеристику цього короля, бути таким коротко, ясно, дійте за планом, вмійте відмовляти людям, і кажіть так або ні. Робіть якийсь план дій наперед, на тиждень, можливо, потім на день. Плануйте свій день. Це теж порада для вас, мої дорогі риби. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!